Україна в огні. Україна в огні, руїни, війна. Кров'ю серця писало моє перо. Все, що бачив і чув, у душі вирина, і раптом по серцю, як жалива, виклик, як вибух на політбюро. Невже правду страшну про криваву війну треба якось прикрасити і приховати, і на таких, ось як я, перекласти вину за поразки усі і ганебні втрати? Ти образив Богдана, заліз в націоналізм, розбереться в цьому НКВД, ні слова й півслова про комунізм, до якого нас партія рідна веде. І мені захотілось відразу вмерти, завірюха мете, не дожить до весни, а серце моє українське вперте, поховайте наказую біля Десни. Режисер і художник вкраїнський найбільший, не було ще такого у нашому світі. Перечитую вкотре у прозі вірші задушевні, щирі, красою вмиті. Світив свічу перед сліпими, у дзвони бив перед глухими. Слова філософа влилися в душу, і їх в душі ніколи не порушу. В Москві поховали на чужині, не виконали заповіт і досі. Перенесіть і поховайте на Десні, кричить із-під землі і просить в чужому тлію, вогнищі золі. Я ж син митець вкраїнської землі.